Слушайте, а може віддамо їм, що вони там хочуть? От що вони там хочуть, то віддамо їм і все. Нам що, жалко? У нас тих областей, у нас завалиться ще сколько їх. Да, зато війна закончится. Тут же. Є у вас такі знайомі, які вже почали як-то так думати, і які чесно вірять в те, що от якщо Росія щось пообіцяла, то вона от именно цим і ограничиться. От тільки вона нічого і не обіцяла вообще. Да, наоборот, вона всячески демонструє, що від того, що ми чим-то де-то там поступимось, її апетит тільки розіграється. Хоча у неї з апетитом і так все хорошо, міри там нема. Хто б там що кому на яких-то фейкових переговорах не обіцяв.
Лавров заявил, что Россия намерена освободить всю Украину от хунты Зеленского.
Що ми і так знаємо з першого дня війни. Так що нам тут новості нема вообще ніякої. Якщо хто-то що-то успів там собі вже надумати, то молодець Лавров вовремя виліз і буквально так сходу об'яснив, що даже капітуляція нам на самом деле нічого не дасть. Наоборот, именно з цього моменту наші настоящі проблеми то якраз і начнуться.
Россия не позволит русскоговорящему населению Украины оставаться под властью хунты президента Владимира Зеленского, заявил глава МИД РФ Сергей Лавров. На территории Украины миллионы людей разговаривают на русском языке. Он для них родной, и ставить их под началом хунты, запретившей даже разговаривать на русском языке, это будет как раз очень большим преступлением, сказал Лавров на конференции «Исторические южнорусские земли. Национальная идентичность и самоопределение народов».
Ну, якщо вони на ньому розговаривають, то значить їм цього ніхто як-то і не запретив, а раз не запретив, то, в принципі, дальше вот этот весь поток мыслей можна і не читать. Вони наоборот, на вот этом вашем долбаном русском языке миллионы раз уже вам повторили, що вони не желають бути вами освобожденными. І якщо вони там вдруг захочуть от кого-то освободитися, вони, як це прийнято в нормальній демократичній країні, підуть собі на вибори і виберуть собі когось більш підходящого. Но ви ж їм цього якраз то і не даєте.
Лавров также усомнился в возможности подписать мирный договор с украинским президентом, поскольку остается вопрос его легитимности. Он отметил, что проведение выборов в Украине было бы оптимальным решением о том, кто может подписать мирное соглашение со стороны Киева.
А вони свідомо цю вилку держать, щоб ні да, ні нет. Бо, в принципі, технологія і так понятна всім. Поки йде війна, вибори невозможні. Останавливаєте війну, тільки повністю останавливаєте, а не ставите на паузу. Тоді у нас знімається воєнний стан і проводяться вибори, на яких ми по любасу вибираємо якусь другу хунту, яка по любасу вас не устроїть. Того ніяких виборів зробити вони нам і не дадуть. То вони, собственно, вони нічого і не предлагають.
Бо і так усім все понятно.
Однако пока Москва продолжает согласовывать устраивающие всех принципы урегулирования, добавил министр иностранных дел. До этого президент РФ Владимир Путин подчеркивал, что Москве необходимо обеспечить интересы людей на тех территориях Украины, где проживают люди, считающие русский язык родным языком, считающие Россию своей родиной. Но какие это территории, он не уточнял.
Да весь мир такий. Во всьому мире де-то можна знайти яких-то людей, які вполне підходять під ваше описання, і можна лізти куди угодно і творити там от буквально що угодно. Можна, наприклад, влізти в Чечню і обеспечить там, ну, хоть какие-то права вашим русскоязычным. Не хочете, не? Отстоять їхні інтереси перед інтересами Кадирова или в Москве, например. Ну, обеспечьте интересы своим русскоязычным, а не тяните их в тюрьму за первое яке-то попавшееся, не понравившееся вам слово. І наші русскоязичні вас обома руками піддержать, коли ви отсюда уберетесь і перестанете їх убивати. Їхніх дітей, їхніх знайомих і їм, русскоязичним, не прийдеться теж йти на фронт з вами воювати на рівні з україномовними і всіма остальними. Ну, це я так, це я, считайте, сам з собою, з воздухом говорю. Тому що їм от це все не інтересно. Вони ж це говорять не для того, щоб сказати яку-то правду, а для того, щоб, ну, знайти хоч яке-то оправдання своєму терору.
Лавров: Россия привержена мирному урегулированию вопреки преступным шагам Киева.
І тут же сам себе і поправив. Бо агресор то ж все-таки ми, а не вони. Вони то исключительно за мир. Це ж ми вторглись в їхню страну, полізли на них, щоб убрати їхню хунту зачем-то. Да, а вони вже просять, умоляють нас хоть на секундочку остановиться, остановить войну, чтобы успеть предложить нам мир, любовь и дружбу. А мы против, мы нет, нам аби воювать.
Лавров: РФ не согласна на принцип перемирия, а там посмотрим. Поэтому сейчас, когда нам говорят: «Давайте перемирие, а там посмотрим», нет, ребята, мы уже были в этих историях, мы так больше не хотим, отметил министр, добавив, что Москва не принимает западный подход, который заключается в предложении временного перемирия без долгосрочных гарантий.
То есть война, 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 война и только война. И срать вони хотіли на всі усилия Запада. І Западу, ну, наконец-то, желательно було би все це вже почуть. Наконец-то. І не потішать себе там якими-то ілюзіями. Вони не остановятся. Вони завжди знайдуть яку-то отмазку. Даже если ти з ними там про що-то і договоришся, вони тут же з чистим серцем всі ці договоренності нарушат. Так вони ж даже договариваться ні про що не хочуть.
РФ направит Украине наработки по меморандуму в ближайшие дни. Переговоры сложные. Объявление сенатора Косачева. РФ в ближайшие дни направит Украине свои наработки по меморандуму, касающемуся урегулированию российско-украинского конфликта, сообщил зампред Совета Федерации Константин Косачев телеканалу «Звезда».
А смысл нам той меморандум вообще ждать, читать? Мы там что-то новое узнаем, прочитаем.
Да і кому ви його направляєте, якщо ви у нас тут нікого не признаєте? Повторюсь, хоча це вже не я повторяюсь.
Лавров: при подписании мира встанет вопрос легитимности Зеленского. Он подчеркнул, что в случае, если договор подпишет руководство, чей правовой статус вызывает сомнения, новые власти могут впоследствии оспорить достигнутые договоренности. Таким образом, вопрос о том, кто будет представлять Киев за переговорным столом, приобретает первостепенное значение.
Так а нафіга ви той меморандум вообще пишете, якщо у нас його нікому даже почитати буде? Другої власті у нас для вас нема. А цю власть, яку ви так не любите, ви ж її наоборот своєю війною на престолі дальше і держите. Ну це, якщо, конечно, порассуждать логически. А Росія цим ніколи не займалась. У неї вместо логіки одні інстинкти. І от на уровні інстинкта люба українська власть, даже сама до неї лояльна, це фу, це кошмар, це позор, це нет.
Лавров заявил, что Кучма заложил фундамент современных националистических элит в Украине. Книга экс-президента Украины Леонида Кучмы «Украина не Россия» заложила основы идеологии нынешней украинской власти. Такую оценку министр иностранных дел страны-агрессора Сергей Лавров высказал 23 мая. Его цитируют пропагандисты ТАСС.
А Кучму, случайно, не Степан Андрійович зовут? Ні? Бо я ніколи не думав, що я житиму в такі времена, коли Кучму, з яким я скільки лет боровся як з відкритим русофільським політиком, будуть преподавати нам як ідеолога українського націоналізму. Хоча книжка ця реально класна. Да, може, тому що не сам Кучма її писав. І до створення цієї книжки приклалось дуже багато притомних людей, часті з яких я знаю. І вони самі мені говорили: "Ні-ні, ти все-таки почитай". Я, звісно, гидливо так брав її в руки, відкривав, читав, читав, реально офігенно. Так що всім раджу, не перший раз раджу почитати її. Дізнаєтесь дуже багато цікавого. Ну і взагалі там думки правильні. Да, якщо, звісно, після такої реклами ви цю книжку ще десь знайдете, а те, що Росія там в телеграфному столбі знайде який-то націоналізм і нацизм, це, ну, це так, це і так понятно, це проходна новость, яка навіть не оспарюється.
Лавров: очень опасная тенденция. В Европе возрождается самый настоящий нацизм. Вслед за Украиной нацизм начал возрождаться в странах ЕС, которые сейчас активно милитаризируются.
Ну от уже не тільки ми, вже вся Європа під роздачі. Якщо вона думає чого, то я ж вам казав, для цього нічого робити навіть не треба. Для цього достатньо просто не йти на поводу у Росії. Все. Для неї ти вже будеш нацист і хуже нациста, і вона обов'язково собереться і піде тебе убивати. Як би там далеко від неї ти не ховався.
Лавров: Макрон и все его министры ненавидят Россию. Французское руководство, включая президента Эммануэля Макрона, испытывает явную неприязнь к России. Об этом заявил глава российского МИД Сергей Лавров.
І откуда це у французького руководства, непонятно.
Должно ж було бути наоборот, вони должны були би обожать Росію, непонятно за що. Но раз не обожають, все, нацисти. Хуже Кучми. Хотя куда уж хуже-то. Надо би спитати про нього у того, хто його хорошо знає.
Деградирующая Европа несет ответственность за нацизм на Украине. Сейчас раскрываются детали, Медведчук. Развитию нацизма на Украине содействовали деградирующая Европа и Запад в целом, сообщил председатель Совета движения «Другая Украина» Виктор Медведчук в своей колонке на платформе «Смотрим.ру».
Вашему вниманию представляется глава адміністрації Леоніда Даниловича Кучма, який був таким не один рік і аж до самого кінця каденції президента Кучми, який був його руками, глазами, носом, вухами, а де надо і жопою, який, ну, по суті, помагав йому строїть український нацизм, націоналізм. І сам оце тільки час його замітив. А що замітив? Тому що поступила команда со всіх стволов нести подобну ахінею, щоб оправдать любой провал любых попыток, любых договоренностей і тим самим, ну, освятить війну, якій нема альтернативи. Бо які можуть бути договоренності з тими, у кого на повестке дня борьба з мировым нацизмом? Так що де там ті, хто предлагає щось віддати русским, щоб вони наконец-то успокоїлись? Як вони можуть успокоїтися? Вони поки над усіма нами не поіздіваються, вони не успокояться. Так що тяжко, важко, страшно, а нам цю лямку тягнуть і дальше. Аж пока у Росії пуп не розв'яжеться. А розв'яжеться він тоді, коли він у неї надірветься. Росія, правда, і тоді не успокоїться, але тоді це нам буде як-то пофіг. І так воно і буде.